Час.
Пластовий рекорд. До Львова з'їхалося понад дві з половиною тисячі українських скаутів з усього світу. Чи не вперше за столітню історію існування організації в одному місці в один час зібралося стільки пластунів?
На площі перед пам'ятником Шевченку ніде яблуко впасти.
Ми приїхали з цілого світу, ми маємо із Америки, із Канади, хребель з України тепер багато.
А ще з Аргентини, Австралії, Німеччини. Для юних пластунів скаутські табори – лише розвага.
Ми робимо всякі різні речі, приходимо на табір, їздимо.
Вони нам дозволяють робити, що ми вміємо, що ми хочемо.
вісімдесятисемирічний Ярослав Сокорик у пласті з восьми років.
Від малої дитини, що є організація для молоді, яка не тільки для себе, а для всіх хоче бути добре, допомагати батькам, школам, зробити, вчитися, знати, що державу не вивр, добро не возьмуть, треба і бороти.
У родині Темницьких пластуни у другому та третьому поколінні.
Мій батько був пластуном тут у Львові, мандрував в Карпатах і був основоположників цього пластового куреня бурлаки. То тому по нім я і мої два брати вступили до пласту, ще коли нам було шість літ. А ці спробуємо в віку три роки, значить їм зараз два і пів.
Моя мама також е, виховалася в пласті ще в Німеччині е, під час війни.
До куреня вовкулак входять старшопластуни та сеніори з шести країн світу. У кожного на капелюсі вовчий хвіст, а ще незмінний тотем.
То є е, вовча шкіра, це є наш курінний тридцять першого куреня вовкулаків. Отже, це є дух, безсмертний дух кошового сірка.
Цієї неділі пластові святкування у Львові лише розпочались.
Вітаю всіх пластунок і пластунів з цілого світу пластовим привітом Скоп!
Пласт народився у Львові, в найбільшому українськомовному місті світу. І для мене велика честь, що ми сьогодні святкуємо столітній ювілей. Не так багато є українських організацій, які перейшли цей рубіж. Ви є вірні Богові, ви є вірні Україні, ви маєте честь.
У перший день святкувань встановили національний рекорд. Зв'язали поміж собою скаутські хустки та створили линву.
Треба ліву на праву, а то потім праву на ліву. І це означає пластовий вузол. Ось це.
Це означає тяглість пласту по цілім світі. І єдність пласту, і що ми всі одні ті самі.
Вимірювали довжину хусткового ланцюга спеціальною рулеткою.
Довжина
Пластових хусток становить триста дев'яносто два метри тридцять сантиметрів. Таким чином, рекорд України встановлено.
Українські скаути з усього світу таборуватимуть у нашому місті ще цілий тиждень. Христина Гаврилів, Роман Маленький, наш репортер.